Моя шалена пригода у Вероні або історія про те, що все треба робити вчасно. Звісно, гуляючи у Вероні, ми не могли не зайти у дворик, де жила Джульєта, і не подивитись на її легендарний балкон. Вдень там дуже багато туристів, вони фотографуються зі статуєю Джульєти, тримаючи її за грудь, вважається, що це приносить удачу, а також бажаючі можуть піднятись на балкон Джульєти. Я цього не зробила через те, що був дуже великий натовп, але ввечері я все-таки вирішила скористатись нагодою, повернутись, піднявшись на балкон Джульєти. І як ви думаєте, що могло піти не так? Людина, яка займалась розрахунком, мала касовий апарат, вже пішла. І, власне, для того, щоб потрапити до музею, я мала, не знаючи італійської, зайти на сайт музею, пройти там повну реєстрацію, оплатити там квиток, замовити його, отримати на пошту, на імейл той квиток і показати охоронцю, який категорично відмовлявся взяти просто кеш. Це перетворилось на якийсь квест, тому що інтернет від Водафону – це адський ад. Не користуйтесь їм в роумінгу ніколи. І за допомогою того симпатичного охоронця нам все-таки вдалося купити квиток, і я потрапила на цей легендарний балкон. Так, відчула себе Джульєттою. Чи варто воно того було? Звісно.